Тригонометричні нерівності. Розглянемо собі нерівність виду синус х більше за якесь число. Відразу скажу, що більше відео про, по тригонометрії і не тільки є в моєму мобільному додатку, який можна завантажити за ось цим ку ар-кодом. Вертаємося до нашої нерівності. І отже, синус х більше за m. Окремо про m треба сказати, що число m для того, щоб нерівність мала розв'язки, мусить міститися в проміжку від мінус одиниці до одиниці. Якщо якісь інші числа ми будемо мати, то така нерівність розв'язку не має. Ну, отже, ідеально ще, звичайно, коли m є якимсь табличним значенням кута. Ну, ось перед нами дві нерівності, відразу будемо вчитися на конкретних нерівностях. Маємо синус х більше за корінь з двох на два. Тригонометричні нерівності розв'язуються на одиничному тригонометричному колі. Отже, що нам потрібно робити? Е, пригадати, яка із осей є віссю синусів. Це вісь ігреків. Тому на осі ігреків знаходимо, ну як знаходимо? Позначаємо поділку і записуємо, що це буде корінь із двох на два. Далі ми проводимо риску, вірніше пряму проводимо паралельно до осі іксів. І що нам ця пряма е, дає? Вона нам ділить одиничне тригонометричне коло на дві дуги – верхню і нижню. І наше завдання вибрати або верхню, або нижню дугу, бо дуги будуть, власне, розв'язками. Нам пише, що в нас мають бути синуси більші за корінь з двох на два. Значення е, більші за корінь з двох на два знаходяться ось ось тут, вверх від корінь з двох на два по осі ігреків. Тобто їм відповідає верхня дуга. І отже, нам потрібно описати верхню дугу. Тобто від цієї точки до цієї точки ми будемо рухатися у додатньому напрямі. Ну ось. Початок відліку по колу – це нуль градусів. Ми почали звідси рухатися, прийшли на ось цю точку. Що це за точка? Це така точка, е, яка відповідає синусу якогось кута, що дорівнює корінь з двох на два. Тобто синус якогось кута дорівнює корінь з двох на два. Що це є? Це пі на чотири. І переходимо в другу чверть. Там так само знайти треба м, такий кут, синус якого дорівнює корінь з двох на два. Ну, з таблички можна брати, це три пі на чотири. І отже, от перед нами є дуга. І тепер увага! Розв'язок будь-якої тригонометричної нерівності, чи то вона складно записана, чи просто записана, завжди, презавжди буде подвійною нерівністю. Отже, ми пишемо, що х, наш розв'язок, лежить у межах від цієї точки до цієї точки і включаючи період. Отже, від пі на чотири плюс два пі ка до три пі на чотири плюс два пі ка. І k є z.
К мусить бути цілим числом. Ось так перша нерівність. В другій нерівності е, відмінність яка? Що число від'ємне. Ну так само в від'ємній частині осі ігреків позначаємо, що це буде мінус одна друга. Проводимо пряму паралельну до осі іксів, яка нам також ділить одиничне коло на дві дуги. І нам треба вибрати. Ну, зрозуміло, якщо знак більше, ми вибираємо верхню дугу. Ось верхня дуга. І її треба описати. А для того, знову ж таки, тут нуль градусів, і ми рухаємося вниз, тобто мінус одна друга, синус якого кута дорівнює мінус одна друга, мінус пі на шість. А ось тепер з цією точкою є дещо складніше, тому що треба пройтися по всій дузі. Отже, ми від мінус пі на шість рухаємося нуль, тоді маємо дев'яносто градусів, або пі на два, вже краще було писати. Тут сто вісімдесят градусів, ну хай буде вже в градусах. І ось ми прийшли на цю точку. Що це за точка? Скільки ми ще е, пройшли градусів по дузі? А ми ще пройшли градусів тридцять, тому що ось тут було тридцять градусів сюди, і відповідно сюди також тридцять градусів в додатньому напрямі. Тобто це фактично двісті десять градусів, або в радіанній мірі це буде сім пі на шість. Нам потрібна радіанна міра. І отже записуємо розв'язок. Буде х в межах від меншого до більшого, від мінус пі на шість плюс два пі ка до сім пі на шість плюс два пі ка. Зрештою, ніхто не заважає записувати це в градусах. Єдине, що період там треба буде так само в градусах записувати. Ну і k є ціле число. Ось так виглядають розв'язки е- нерівностей синус х більше за число.